Добрий день, ми з України і ми розпочинаємо регулярні рубрики. І, власне, ми будемо говорити про оперативну ситуацію в економіці. І, власне, я сьогодні до нашої розмови запросив свого друга, колегу Віктора Гальчинського. Віктор, привіт.
Привіт, доброго дня всім, хто нас бачить і слухає.
Давай ми з тобою поговоримо про те, в якому стані сьогодні економіка. Ну і, напевно, почнемо з ініціативи, це про 10% збір, так, як у нас сьогодні це говорять. Ініціатива, яка не пройшла. Ти можеш так от на простій от мові розповісти, що це, з чим його їдять, які плюси, які мінуси, хоча от з нашої позиції тим більше мінуси.
Ну, так, спробую так, от як кажуть, на хлопський розум так пояснити, що відбувалося з цим. Отже, це мав бути додатковий так званий податок на імпорт, який мав стягуватися не як податок, а як військовий збір додатковий на купівлю іноземної валюти, яка мала би використовуватися для закупівлі імпортних товарів. Цей податок був досить високий, 10%, і з одного боку, власне, підкуповувало там, якщо говорити про позитив для держави, це простота адміністрування, тобто будь-який контракт на імпорт, будь-яка закупівля за кордоном, вона мала би обкладатися цим збором, який зразу би йшов до державного бюджету. Натомість мінусів від такого підходу є значно більше. Ти знаєш прекрасно, що досить важко далася стабілізація валютного курсу. Якщо зараз там гривня до долара практично зупинилася на рівні ринку, я про ринковий курс зараз 40-41 гривня за долар. Ось, зрозуміло, що якраз валютна ситуація через те, що йде повномасштабна війна, економіка наша реально виснажується, вона реально просідає. Ось, і якщо говорити там про перші тижні війни, тоді регуляторні заходи, які були запроваджені Національним банком України, урядом, вони зупинили паніку на ринку, вони зробили так, що економіка не провалилася, але зрозуміло, що почала просідати. Ось. Зараз вдалося стабілізувати цей додатковий податок, він би однозначно одразу розбалансував і валютний курс, і, по-друге, він би спричинив каскад подорожчання імпортних товарів. А імпорт, ну, все-таки під час повномасштабної війни Україна стала більше залежати від імпорту, більше стало необхідно завозити з-за кордону ті речі, які потрібні для нормального функціонування країни, економіки, бізнесу, тому що багато виробництв, на жаль, які десь створювали основу для роботи, для наповнення як бюджету, так і для роботи економіки, вони стали непрацездатними саме через активні бойові дії. Багато було зруйновано, і тому наша залежність від імпорту збільшилася. І в умовах того, коли зменшується і кількість робочих місць, так, коли зупиняється бізнес, коли зменшується купівельна спроможність, тобто цей податок, він би зміг, по-перше, призвести до подорожчання всього, що дорожче. Тобто так, в нас зараз через спричинену війною інфляцію значно вищою теж відбувається подорожчання, але це могло би бути ще більше. Ось, і відповідно створити проблему. Друга проблема – це те, що утворюється знову курсова різниця. До речі, цей податок, він не новий. Ще далеко до повномасштабної війни держава намагалася наповнити подібними додатковими зборами певні надходження, по яких чисто об'єктивно неможливо допрацювати, неможливо забезпечити їх іншим шляхом. Це надходження до пенсійного фонду. Зрозуміло, що в нас через економічну несвободу ще в довоєнних умовах, до повномасштабної війни і до 2014 року у нас теж не все було добре з економічною свободою. У нас збільшувалася кількість пенсіонерів, які мали право на отримання пенсії від держави, натомість зменшувалася кількість, власне, донорів, тобто людей і компаній, які працюють прозоро, платять податки і наповнюють пенсійний фонд. І саме тоді українська держава вдалася до так званих податків на розкіш. Деякі з них діють зараз, зокрема, про них вже всі забули, але мало хто пам'ятає, що послуги мобільного зв'язку у нас обкладаються збором в пенсійний фонд в розмірі 7,5% від вартості послуг. І якщо раніше оператори телекомунікацій показували ці цифри, зараз вони не показують, вони просто наповнюють пенсійний фонд і не говорять про це, але цей податок був впроваджений як податок на розкіш. І аналогічно був впроваджений збір роздрібний свого часу на купівлю іноземної валюти в сумі 1%. І оця от різниця, вона спричинила перетік власне, валютних операцій з купівлі валюти, готівкової валюти з банківських установ, з агентських обмінних пунктів офіційних у тінь, з якого вже не те, що там 1% цього збору в пенсійний фонд, а й інших податків, відповідно, ніхто не платив, ну і були додаткові ризики, пов'язані з можливими шахрайськими діями і так далі. В принципі, оцей 10% податок, а це в 10 разів гірше, він би, звичайно, певну свою функцію виконав, короткостроково наповнив державний бюджет на якусь суму, але потім в себе, по-перше, перетекло в тінь, а по-друге, спричинило би досить шалене подорожчання тих імпортних товарів першої необхідності. Ну, а в умовах війни це, ну, подібні речі, це, на жаль, прямий шлях до поразки, і тому цього не можна було робити.
Ми взагалі десь розуміємо, що сьогодні, можливо, від якихось податків треба буде відмовлятись, тому що основне завдання – зберегти робочі місця, щоб люди працювали і не навантажували своїм безробіттям державний бюджет. Ок, а звідки гроші брати?
Так отож. І, власне, це такий закон сполучених посудин, коли десь стає щось менше, відповідно, там в іншій частині теж стає менше. І, власне, найскладніша задача забезпечити оцей здоровий баланс. Звичайно, якщо говорити так, як говорить улюбленець цілого бізнесу, так, українського, про те, як гусей там треба щипати, ну, це російський підхід, ну, це не можна робити. То з одного боку має бути регулююча функція забезпечення економічної свободи, це, напевно, якраз запровадження тих податків, які дуже легко адмініструвати. У нас є проблемний податок, який становить там велику частину надходжень до бюджету, це податок на додану вартість. В першу чергу це через те, що його дуже важко адмініструвати, дуже важко потім і дає він певне поле, скажімо так, для маневрів з податковим кредитом, з відшкодуванням ПДВ. Це теж проблема для бізнесу. Тут, вочевидь, треба переходити на якісь дійсно прості речі, податок з обороту, <clears throat> диференційований податок з обороту залежно від рентабельності галузі, ось, але не закручувати гайки, максимально спрощувати. В принципі, в нас є зараз досить непогані спрощення по реєстрації нових фірм, але знову ж таки бізнес має бути зацікавлений. Ми маємо розуміти, що до нас зараз ніхто не прийде, не прийде зовнішній інвестор, не прийде якийсь навіть високоризиковий бізнес в країну з війною не піде. Відповідно, ми повинні створювати умови для тих, хто готовий працювати тут, а готові працювати тут найперше ті компанії, як українські, так і міжнародні, які вже є тут у нас на ринку.
які вклали багато в цю інфраструктуру, їм невигідно звідси виходити. Ось це люди, які тут живуть. І, звичайно, зараз не можна говорити про якийсь податок на виведений капітал, який був мрією до війни, але можна говорити про спрощення податків і не так ставок, як адміністрування цих податків. Досить швидко потрібно приймати різні рішення в умовах воєнного стану. Але обкладати додатковими податками, ну, вибачте, українці завжди так останні 30 років склалося, що вони якось доплачують за ті лиха, які кояться на території держави Україна. Наприклад, в середині 90-х років дуже сильним навантаженням на фонд оплати праці був податок на Чорнобильську катастрофу. Був спеціальний фонд подолання наслідків Чорнобильської катастрофи, і там, ну, призводило, я зараз не пригадаю ці ставки, але вони були досить великі, і разом з тим Чорнобильським фондом, ну, було навантаження там сягало на фонд оплати праці до 100% і, здається, навіть і більше.
Угу.
З 2014 року почалася війна, так, теж за це почали платити українці.
У 2014 році перша амуніція була все ж таки це забезпечення.
У 14-му, та. А зараз вийшло то саме. Але знову ж таки, я хотів сказати, хтось цих людей змушував? Ні. А запровадився військовий збір, і всі спершу навіть і думали, що він йде на спеціальні потреби якісь Міністерства оборони, а з'ясувалося, він йде до загального фонду державного бюджету. І що з ним, і куди він йде? Він йде в звичайний загальний казан. Хіба так можна? Ну, напевно, ні.
Так я тобі більше скажу, це їздили ми по зоні бойових дій, в тому числі в Донецькій області. Там, ну, я так подивився, там продовжується велике будівництво, що мене, чесно кажучи, дещо ставить знак питання, тому що якщо врахувати, що Донецька область обстрілюється, то зміст зараз будувати нові дороги, якщо завтра про них прийдуться танки, навіть якщо це українські танки, але дорога буде потребувати, відповідно, знову ж таки, ремонту.
А от ми підійшли до найцікавішої і найголовнішої, напевно, частини. Так, а що треба робити? Треба робити не тільки в плані вести роботу в плані забезпечення надходжень, а також в плані обмеження недоцільних видатків. Тобто, ну окей, там перед війною вкладалося в велике будівництво, пішли дороги, по тих дорогах поїхали не автомобілі. Погано. Якщо зараз в зоні активних бойових дій, ну, як мене часто от питають там, які є збитки від війни, Наскільки будуть збитки від війни? Я кажу, я не можу відповідати на це питання, тому що рахунок збитків не закритий. Вся територія України, в принципі, під загрозою. То тільки завдяки безперебільшній героїчній роботі нашої протиповітряної оборони на більшій частині території України немає таких руйнувань, як в зонах активних бойових дій. Але рахунок не закрито. Все може там гіпотетично, віримо, що не зміниться, але зміниться в будь-який момент. Відповідно, прогнозувати не можна. І не можна зараз вкладати в якісь об'єкти не першочергові, ну зрозуміло, там якщо зруйнована прильотами інфраструктура, то, напевно, треба відновлювати те, що більше потрібно людям. Це енергетика, це критична інфраструктура, але, ну, напевно, не дороги. Ось. І це так само стосується перегляду і обмеження зайвих бюджетних видатків. Ми не економимо на сьогодні тільки на оборонних фактично питаннях.
Але якщо в Миколаєві є проблема з питною водою, це проблема, особливо в тих районах, які попадають під регулярний обстріл. Якщо побиті дахи, вікна тощо, тощо, і нема як замінити, ну, а ми розуміємо, зараз це не початок літа, а практично, ага, це вже початок осені, через місяць другий, ну, якщо ще вересень у нас плюс-мінус теплий, то в жовтні буде прохолодно. Нам прогнозують найхолоднішу зиму, я так розумію, в контексті опалення. Так, центрове опалення – це дасть Бог, що в помешканнях буде плюс 18. І коли, я так розумію, усвідомлюю, тобто тут побиті вікна, вони, ну, будинки, відповідно, не проводяться хоча б в підготовчий первинний момент, а дороги будуються. От тепер ми переходимо до більш, скажімо, можливо, резюмуючий на сьогоднішній день випуск, це військова економіка. Тобто ми зрозуміли, що економіка, яка працювала до 24 лютого, в даному випадку працювати не може, враховуючи наші втрати наших активів, зруйнована інфраструктура, переселення людей. А ми ще порозуміємо, я прекрасно усвідомлюю, що от людей, яких потрібно виселити з зони бойових дій, і навіть з першої і другої лінії, це моя, тобто, позиція.
Це буде ще одна хвиля евакуації, така, як її можна порівняти там з березнем-квітнем.
Так. А другий етап. Ми говоримо про ситуацію виробництва нашої зброї.
Ну, є два шляхи переведення, дуже зараз модно казати, так, переводити економіку на військові рейки. От, можна згадати історію там Другої світової війни, там військову економіку Радянського Союзу, який нині є, яким нині є Російська Федерація.
Ну, в Радянському Союзі, Віктор, не було приватного, в Радянському Союзі не було приватного.
Так, не було. Це був
Тому тут зрозуміло.
централізоване замовлення, там 12-годинний робочий день, хлібні картки і так далі. До речі, таку модель зараз приміряє для себе Російська Федерація. Навіть там враховуючи те, що а ми не Росія, в нас це працювати не буде.
Ну, ми не Росія. О, буде.
В нас потрібно з одного боку якби координувати там на рівні існуючих, якщо ми говоримо про зброю, так, це Укроборонпром, вони працюють, фінансування з бюджету їм збільшувати, а з другого боку максимально залучати для того, щоб в державі працювала економіка і працював бізнес, максимально залучати до мобілізаційних завдань, не пов'язаних там з якимось критичними технологіями, які мають, які є державною таємницею, і заохочувати бізнес підписувати контракти. Ну, от зараз це ж є питання там в контексті бронювання, наприклад, військовозобов'язаних, так, якщо зараз бронюються працівники підприємств критичної інфраструктури, а часом бізнес каже, от я хочу там забронювати своїх людей. Для того, щоб забронювати своїх людей, треба взяти мобілізаційне завдання, підписати контракт з державою і виконувати цю роботу. І, відповідно, держава, маючи оцю преференцію там у вигляді бронювання, можливих якихось інших пільг, може купувати цю продукцію від приватного бізнесу за дещо нижчими цінами, ніж би вона просто купувала на ринку. Тому що це тоді не тільки спосіб заробляння, а й спосіб збереження виживання бізнесу. І тут потрібно думати, і потрібно максимально залучати. Це стосується, зрештою, зараз є програми, якщо ми говоримо про бізнес, програми переїзду підприємств у безпечні регіони заходу України. Такі речі дійсно відбуваються, і є певні гранти, допомоги одноразові на те, щоб переїхати, але знову ж таки дивитися, якщо підприємство може виконувати мобілізаційні завдання, то можливо і допомагати таким підприємствам більше. Ось, відповідно, така фірма зможе заробити на цивільному, на вільному ринку для себе і зможе виконати певні мобілізаційні завдання не безкоштовно, за державними розцінками, але це в обмін на допомогу і додаткові гарантії від держави. І все це має бути максимально спрощено, знову ж таки, що Ну, нам взагалі, там після перемоги Україна має бути найбільш економічно вільною, тоді в ній будуть і технології, і виробництва, і життя, і ринок. І зараз так само економіка має бути в умовах воєнного часу максимально вільна, з одночасним пропозицією великої кількості під егідою держави мобілізаційних завдань і оборонних замовлень там, де це можливо.